Перший свій домашній матч у сезоні коломийські «Карпати» провели проти тлумацького «Придністров'я». Під час дощу, який суттєво вплинув на кількість глядачів, що відвідали стадіон «Юність», футболісти зіграли у бойову нічию 1-1.
Поєдинку дорослих команд передувала цікава та насичена церемонія відкриття сезону. З привітальним словом виступив коломийський міський голова Ігор Слюзар.
Мені з приємністю сьогодні відкривати футбольний сезон 2014 року. Я це роблю вчетверте. Вчетверте наша команда виходить на поле. І попередніх 3 роки це були достойні 3 роки. І я впевнений, що і цей рік ви наші надії справдите. Хоча до останнього моменту ніхто не вірив, що цей футбольний сезон почнеться. Я всіх вас вітаю з початком футбольного сезону. Спортсменам бажаю достойної гри. Нехай переможе сильніший. Ну а вболівальникам зустрічаємося на стадіоні.
Глядачі та футболісти хвилиною мовчання вшанували пам'ять героїв Небесної Сотні і загиблих під час антитерористичної операції на сході України та жертв кривавих подій в Одесі. Після цього вболівальники Карпат випустили у небо білих голубів як символ миру. Варто відзначити, що коломийський клуб ґрунтовно підготувався до першого домашнього матчу. Напевне, вперше в нашій області футболісти на гру виходили в супроводі дітей. Глядачі, які підтримали клуб, купивши програмку, взяли участь у розіграші призів. В перерві матчу дорослих команд було розіграно футболку Карпат та м'яч із підписами всіх гравців коломийської команди. Ну а тепер переходимо безпосередньо до гри. З перших хвилин господарі окреслили свої плани на матч, почавши широкий наступ на ворота тлумацької команди. Гості намагалися стримати його, однак на 14-й хвилині Андрій Веретко пробив голкіпера Придністров'я, зігравши на добиванні. Далі гра перейшла в центр поля. Команди грішили неточними передачами, було багато боротьби. Другий тайм обидві команди почали доволі активно. Гості запам'яталися дальнім ударом з-за меж штрафного майданчика, з яким із певними труднощами впорався страж воріт коломиян. А Карпати продовжували свою гру, комбінуючи в центрі поля. Та от в діях зелено-білих відчувалася якась неквапливість, деколи надмірна академічність. Звичайно, певний вплив мала і погода та вологий від дощу газон стадіону «Юність», але обидві команди були в рівних умовах. Всередині другого тайму гості зрівняли рахунок. По суті, гол став результатом неузгоджених дій оборонців та голкіпера коломийських Карпат. Зрозуміло, що після цього зелено-білі кинулися в атаку. Коломияни створили декілька небезпечних моментів, які потрібно було реалізовувати, та не судилося. Варто відзначити, що на останніх хвилинах гості взагалі могли вирвати перемогу. Захопившись атаками, Карпати двічі пропускали дуже небезпечні контрвипади. Та все ж гра так і завершилася в нічию 1-1. Коломияни другий матч поспіль, ведучи в рахунку, здобувають лише одне очко. Два пункти в активі і далеко не чемпіонське – сьоме місце в турнірній таблиці.